Хімічні досліди, інтерактивний квест та лекція про нейромережі. Так минув черговий Stefanyk info day у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. На заході побували понад двісті учнів з Івано-Франківська, Коломиї, Косова, Яворова та навіть Полтави. Перед тим, як розійтись на локації, майбутні абітурієнти взяли участь у вікторині. Найактивніші та найкреативніші учасники отримали призи – чашки, блокноти та ручки з логотипами факультетів. Детальніше про навчальні підрозділи, представлені на Stefanyk info day, розповіла директорка Центру професійної кар'єри та освіти впродовж життя Карпатського національного університету Галина Волощук.
Це наш третій Stefanyk info day в цьому семестрі. Представлені будуть факультет природничих наук, факультет математики та інформатики, а також фізико-технічний факультет. Сьогодні у нас беруть учні міста Івано-Франківська участь, а також з Івано-Франківської області. Зокрема, до нас приїхали з Косова, з Коломиї, з Яворова. Наші факультети будуть презентувати свої локації і свої майстерки для учнів, для того, щоб зацікавити і продемонструвати учням, чим пульсує і живе їхній факультет, зокрема. І, як завжди, у нас працює ай ді-картка, кольори факультетів. Ми є кольоровим містом Стефаник Сіті, і учні мають змогу вибрати, власне, і той колір, і ту площу, чи той ринок, власне, який вони хочуть обрати. Дуже важливо те, що це буде комунікація жива зі студентами і з науковцями, тобто учні візьмуть безпосередню участь самі в майстерках, не просто будуть спостерігати, а самі будуть брати безпосередню участь, тобто буде взаємодія.
На факультеті природничих наук учні взяли участь в різних хімічних дослідах, працювали з мікроскопом, роздивлялись мінерали, познайомились з піддослідними мишками та послухали цікаві факти про сонячну систему. Доцентка кафедри хімії Софія Федорченко розповіла про переваги вступу на факультет природничих наук.
Спеціальності непрості, але це спеціальності, які вивчають людину, які вивчають природу, які вивчають всесвіт. На основі знань природничих наук формуються наукові теорії. І, володіючи тими науковими теоріями, можна розробляти технології для людства, які зроблять наше життя безпечнішим і комфортнішим. Тому ми вважаємо, що природничі науки – це є науки, які рухають прогрес людства.
Ілля Яремен, учень Косівського ліцею номер два імені Михайла Павлика, розповів про свої враження від активностей на локації від факультету природничих наук.
Мої враження виключно позитивні, і найбільше мені сподобалось досліди з індикаторами та різними лужними та кислотними сполуками. Розглядали насіння, дивились на комах та тому подібне. Все було досить цікаво.
На локації від факультету математики та інформатики школярі прослухали лекцію про нейромережі та поспілкувались про перспективи навчання на факультеті. Участь в організації Stefanyk info day взяли й студенти. Про мету заходу розповіла студентка другого курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення Ірина Гуртюк.
Сьогодні в нас за традицією відбувається Open Day, де ми розказуємо майбутнім студентам про діяльність нашого факультету, як відбувається навчання, студентські активності та які можливості відкриває навчання саме в нашому університеті.
Чому потрібно вступати саме на факультет математики та інформатики, розповіла доцентка кафедри алгебри і геометрії Катерина Копорх.
Якщо дитина любить математику і не боїться її, математика відкриває дуже багато можливостей перед е, випускником. Е, Людина може піти працювати в банківську сферу, в страховий бізнес, це будь-яка аналітика, аналітика в ай ті, аналітика в економіці. Е, Це е, випускник нашого факультету може бути вчителем, прекрасний вчитель математики, е, школи потребуються на сьогодні. Е, Також є ай ті-напрям, це ай ті-компанії, програмування, так, розробка різного програмного забезпечення. Всі ці напрями на цей, на сьогодні є затребувані і, відповідно, наші випускники знаходять своє місце в житті.
А на фізико-технічному факультеті майбутні абітурієнти взяли участь в інтерактивному квесті та побачили обладнання для різноманітних дослідів. Детальніше про мету профорієнтації на факультеті розповів профорг фізико-технічного факультету, студент спеціальності комп'ютерна інженерія Владислав Бойко.
Метою цього є заходу є інформування учнів про те, як проходить навчання на факультетах, які освітні програми ми використовуємо для майбутніх фактично спеціалістів та, звісно ж, цікаве життя. Фізико-технічний факультет наш має дуже широкий спектр напрямів. Тобто є в нас три кафедри: кафедра хімії і фізики твердого тіла, матеріалознавства, також є кафедра, пов'язана із середньою освітою та прикладною фізикою. І також має кафедра, на якій я навчаюсь, комп'ютерна інженерія, електроніка, де в основному вивчається е, все, що, що пов'язано з електронікою. Тобто ми починаємо навчання від примітивних саме комп'ютерів і до самих новітніх технологій.
Своїми враженнями від побаченого на локації від фізико-технічного факультету поділилась учениця Яворівського ліцею імені Петра Лосюка Вікторія Магнич.
Взагалі сьогодні дуже насичений, цікавий день. Мені все дуже сподобалося і особливо хочу відмітити саме цей е, сектор, адже дуже цікаво і захопливо. Найбільше мені сподобався е, квест, ну і, звичайно, призи після нього.
Впродовж заходу майбутні вступники змогли розпитати про вступну кампанію та роботу приймальної комісії. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк та Анна Пащенко.